Пробували босоніж на сніг? Валентин Іванович, працюємо?
Так.
Ні.
Прогулянка неможлива.
Ага. Замело.
То ти якось фізично розбиватися.
Понятно. А я пішла шукати тапок. Десь мала мої тапки занесла. Я один знайшла на віранді, а другий оце не бачу. Де це ти діла їх? Боже, який пухнастий сніг. Вон якийсь ком, але що? Чи то мій тапок, чи ні? А. <laughs> Господи. У дівчинки течка почалась. А я її випустила, забула зняти з неї гігієнічні трусики, то вона їх зняла на вулиці. Це вперше, що сніг взагалі укрив землю. Так він припорошить і до обіду вже все стане. А тут добряче таких сантиметрів 5 навалило вже. Так, не бачу я свого тапка. Що це таке? Флая, де мій тапок? Ну, як мама буде тепер ходити? Мабуть, босоніж. М? Ах! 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 Ой-ой! Як же ж воно хорошо! Тут краще, тут теплий пол. Хоч зігрітись можна. То які ваші ставки? Скільки протримається сніг?